Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч «Динамо» у Лізі Європи, подвійний трансфер Карпат, куди перейде Олександр Зінченко та багато іншого. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол. Як от, наприклад, те, що я вже розповідав в минулому відео про Володимира Шепелєва, який може прийти в Олександрію, а зараз вже офіційно це відомо, тому немає сенсу це повторювати. Або те, що Зубков може прийти в Трабзонспор. Ну а зараз повідомляється, що клуби вже домовились і залишаються лише дрібниці. Тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Починаю, звісно, з київського «Динамо», яке перемогло вперше у Лізі Європи, перемігши РФШ з мінімальним рахунком 1-0. Цей матч приніс багато цікавих та прикрих фактів, тому що кияни вперше не пропустили в цьому поєдинку і завдяки цьому і перемогли. Кияни вперше перемогли з 2020 року на груповому етапі Єврокубків. У 2020 році вони перемогли в групі Лізі чемпіонів Ференцвараш, а якщо казати не про групову стадію, то перемагали Брюге в 1/16 фіналу Лізі Європи. Що стосується самого поєдинку, то він був дуже важкий. По-перше, тому що РФШ – це команда, яка грає в такий дуже оборонний футбол. Завдяки такому футболу вони, до речі, перемогли в минулому турі нідерландський Аякс з рахунком 1-0. Так само вони вирішили грати і проти «Динамо», і, звичайно, киянам було дуже важко пробити їхню оборону. Андрій Ярмоленко на післяматчевій прес-конференції також сказав, що гра була важкою, а ще через те, що був важкий газон. Тому, звичайно, коли довго граєш на такому газоні, то ніжки швидко підсідають. У другому таймі кияни додали у швидкості, почали з'являтися якісь зони, почали відкриватися. І важливо в цьому матчі відзначити Олександра Піхальонка. І зараз я кажу не про його єдиний гол в цьому поєдинку, а те, як він віддавав передачі. Він ідеальний диспетчер, він ідеальний плеймейкер, він мені дуже подобається, коли він грав за Дніпро-1 і навіть за Маріуполь. Прикро, що Олександр не може грати більшу кількість матчів, він пропустив велику кількість матчів восени і, звичайно, через це «Динамо», напевно, втратило якусь кількість очок. Взагалі цей поєдинок також важко оцінювати, бо багато основних гравців було відсутні, 6 польових гравців, Бущана продали, Буяльський не міг допомогти, а як на мене, це один з найкращих гравців «Динамо», Шапаренко та інші.
Звичайно, коли з Дніпра 1 до Динамо переходили Піхальонок та Рубчинський, було багато надій ще й на Рубіка, тому що він досить цікавий гравець і всі дивилися на нього як заміну потенційно Шапаренко. Але по цьому поєдинку видно, що він трошки загублений, він, можливо, не розуміє, в що грає Динамо, можливо, йому було важко грати проти такого позиційного суперника, але потрібен ще час, щоб він якось адаптувався, або взагалі переходити в оренду в якусь іншу команду. Варто відзначити, що в цьому поєдинку була зроблена досить пізня перша заміна, коли Пономаренко вийшов замість Кабаєва. І що також варто відзначити, що вийшов не Гереро, за якого Динамо влітку заплатила майже 2 мільйони євро, а Пономаренко молодий талановитий гравець, який багато забиває за Ю-19 і в юнацькій лізі УЄФА, і, як на мене, в цьому поєдинку він показав досить непоганий рівень. Він мав виходити віч-навіч, але арбітр чомусь побачив порушення у ньому, що він підняв високо ногу, тобто небезпечна гра. Хоча на повторі показали, що ніякої небезпечної гри не було. І він це прекрасно розумів, через що почалася якась сутичка, бійка, штовханина, де у підсумку гравці РФШ та Динамо отримали по жовтій картці. Тому досить прикро, що у Пономаренка забрали таку дуже гарну нагоду, щоб і подвоїти рахунок, і просто показати тренерському штабу, що він дійсно гідний і є номером 2 у «Динамо». Також варто відзначити, що на лавці запасних був голкіпер В'ячеслав Суркис, тому, як бачимо, кількість родичів керівництва збільшується у заявці. Взагалі це був дуже корисний поєдинок для «Динамо», тому що РФШ грало саме так, як будуть грати більшість команд в УПЛ навесні. Всі ми прекрасно знаємо, що проти «Динамо» майже всі так команди грають, можливо, якісь Карпати, Полісся будуть грати у відкритий футбол, можливо, ще хтось, але в більшості випадків всі будуть будувати щільну оборону, а тому для «Динамо» це був непоганий іспит, ще й міжнародний. Також ця перемога була важлива, тому що вона перша є в цьому розіграші Лізі Європи. Це також бонус від УЄФА 550 тисяч євро, тому, звичайно, це серйозні кошти. Деякі клуби на них купляють досить класних гравців. До речі, і ви напишіть в коментарях, як вам цей поєдинок і чи зможе «Динамо» стати чемпіоном країни в цьому сезоні. Львівські Карпати продовжують працювати на південноамериканському ринку та готують подвійне підсилення. По-перше, клуб майже підписав 18-річного правого вінгера Палмерасу Луїса Яно. Він підпише контракт на 3 сезони і найближчими днями вирушить на медичне обстеження. Палмерас також зберігає 20% від майбутнього продажу.
А ось другим новачком може стати також вінгер, але це вже 23-річний аргентинський гравець, який грає в Уругваї. Карпати цікавляться гравцем уругвайського клубу Монтевідео Сіті Естебаном Обрегоном. Львів'яни хочуть орендувати його з правом викупу. Карпати вже підписали перед цим аргентинського півзахисника Патрісіо Танда, зараз тут можуть підписати вінгерів, тобто навіть незважаючи на те, що багато гравців прийшло з Руху, Квасниця, Федор, інші гравці, які мають таку саму позицію, львів'яни все одно шукають гравців на південноамериканському ринку. Скоріше за все, 18-річний бразилець буде грати за молодіжну команду, а ось що стосується 23-річного аргентинця, то це вже щось під основу. Якщо сподобається, то викуплять його контракт. А взагалі, враховуючи тих гравців, які були, тих гравців, які приєдналися з Руху, і цих гравців, які можуть приєднатися, то виглядає, що навесні у Владислава Лупашка буде дуже багато приємної головної болі. Італійський Інтер включився у боротьбу за українського універсального гравця Олександра Зінченка. Як повідомляє джерело Інтерлайф, Інтер розглядає можливість підписання лівого захисника Арсеналу цього літа. Раніше була інформація, що дортмундська Борусія цікавиться 28-річним гравцем, але досі не відбулось конкретних перемовин, тому відхід може бути перенесено. Враховуючи, що влітку залишиться лише рік контракту, то ціна буде нижчою на гравця. Таке враження, що такі клуби, які цікавили Зінченко, Боруссія Дортмунд, Атлетико Мадрид, поцікавилися у Арсенала, скільки він коштує, ті відповіли, що 20 мільйонів фунтів плюс бонуси, і просто вирішили, а давайте півроку почекаємо, і ціна, звичайно, буде десь на 5-7 мільйонів менше, тому, звичайно, хочеться купити його дешевше. Хоча, що стосується Борусії Дортмунд, то у них з цією позицією є проблеми як з опорником, півзахистом, так і з лівим захисником. Тому їм важливо придбати його вже зараз, тому що ситуація в чемпіонаті розвивається не найкращим чином і можна взагалі залишитися без єврокубків на наступний сезон. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!